Сьогодні молодими та цікавими, а головне небайдужими до проблем міста до Дня шахтаря проведена акція членами молодіжної ради Дніпропетровської територіальної організації профспілок вугільної промисловості. Подробиці в сюжеті. Цим ранком представники молодіжної організації профспілки працівників вугільної промисловості провели акцію «Молодь за чисте місто». Близько 30 юнаків, озброївшись пакетами для сміття, прибирали першотравневий парк разом з комунальними службами міста.
Сегодня мы, как и намечали, наш молодежный совет под эгидой Днепропетровского теркома профсоюза PRUP проводит акцию «Молодежь за чистый город». Сейчас мы, не отступая от того, мы тогда уже говорили, что мы собирались провести подготовку перед Днем независимости и перед Днем шахтера. Мы хотим прибрать наш парк Первомайский. Ну, я только что прошел, парк, в принципе, чистый, коммунальные службы убирают, но у них, скажем так, мы к ним обратились, они попросили, чтобы мы помогли нашими силами проредить, скажем так, деревья, потому что очень много кустарников, они сильно разрослись, и мы сейчас, скажем так, этим и займемся. Следующая акция у нас пока, ну, скажем так, распространяться не будем, пускай пока это будет сюрпризом.
Хлопці з завзяттям та у доброму гуморі збирали сміття, що залишили по собі відпочиваючі на березі річки Вовча. Ця акція не перша, і на цьому ініціативи організації не закінчуються. Планується і надалі проводити інші заходи. На кожному підприємстві шахт «Павлоградвугілля» створено осередки молодіжної ради Дніпропетровської територіальної організації профспілок вугільної промисловості у кількості 5 осіб.
Это молодые активисты, которые занимают должности и председатели участковых комитетов, которые входят в профсоюзные организации. Ну, я думаю, этого пока достаточно. А в принципе мы привлекаем, когда наши акции проводим, это не только эти ребята, не только эти 5 человек, это по всей шахте сообщается. И молодые люди, которые изъявляют желание действительно или вот за здоровый образ жизни, как у нас было перед этим, или чистота нашего города, они присоединяются к нам и помогают.
Організація профспілки працівників вугільної промисловості живе цікавим різноманітним життям. Мають місце виїзди молодиків на рибалку, на полювання, проводяться різні акції. Більш за все, молодим шахтарям подобається можливість спілкування між собою у неробочий час, набуття досвіду та колективне вирішення тих чи інших питань. Зараз відбувається становлення цієї молодіжної організації, і, спостерігаючи за початком, можна зробити висновки, що вони досягнуть усіх поставлених цілей.